Скажіть, що вам найбільше подобається в жінках? Головне, щоб не хропіли. А в сексуальному плані? Особливо під час сексу. Дівчина щось буркотить, дивлячись телевізор, потім хлопцеві. Прикинь, я, здається, почала розмовляти з телевізором. Він комп'ютеру. Прикинь, вона розмовляє з телевізором. Вагітна жінка будить чоловіка. Юра, я хочу гранат, хочу дуже багато гранат. Чоловік встає. Ех, і коли ти вже народиш цього терориста? Як називається, коли в когось закохуєшся, а тебе одразу люблять у відповідь? Уява. Діду, а що таке старість? То, онучку, коли вранці, окрім тиску, нічого більш не підіймається. Алло, швидка? Так. Приїжджайте швидше, в моєї дружини біла гарячка. Як ви це визначили? Тут повна кімната чортів, а вона їх не бачить. Джон, ви не знаходите, що у цього йогурту якийсь дивний смак? Так, сер. Більш того, я знаходжу, що у цього йогурту якась дивна назва, сер. Ну і яка ж? ПВА, сер. Офіціант, ваш шніцель на смак нагадує старий стоптаний домашній капець, натертий цибулею. Неймовірно, що вам доводилося їсти у вашому житті. 1 вересня мама запитує у першокласниці. Ну і як пройшов перший день у школі? Перший день? Тільки не кажи мені, що завтра я повинна йти туди знову. Як бачите, гречки на полицях уже немає, макаронів і солі теж немає, навіть туалетного паперу немає. Молодий чоловік, досить знімати відео в аптеці. Ви зарядку робите? А вже ж! Кожен день? Ні, раз в тиждень. А чому так рідко? В мене старенька Nokia, вона тиждень тримає. Іване, маєш ключ на 32? Маю. А знаєш, чому маю? Чому? Бо нікому не даю. Василю, як твоя дружина дізналася, що ти їй зраджуєш? Розказала такий смішний анекдот, що аж коханка в шафі розсміялась. Тату, це Олександра, вона буде жити з нами. Довго? Близько 3 годин. Купив холодильник з новими технологіями. Намагався відкрити після 18-ї години, а він мені: буде день, буде їжа. Вибачте, ми не маємо здачі. Візьміть ось 5 жуйок з Мікі Маусом. Я вам дитина чи що? Дайте із термінатором. Вчителька запитує: Миколко, а що таке відповідальність? У мене на штанах один гудзик. При чому тут гудзик? Так ось на ньому і лежить вся відповідальність.
Двоє друзів розмовляють. Ти як? Припинив свої сварки з дружиною? Так, ти уявляєш, вона сама приповзла до мене на колінах. І що сказала? Вилазь з-під ліжка, підлий боягуз. Мамо, я вагітна. Лесю, в тебе вже четверта дитина і всі від Петра. Чому ти не вийдеш за нього заміж? Він мені не подобається. Добрий день. Я хотів би взяти горілку в кредит. Судячи по кольору вашого обличчя, у вас гарна кредитна історія. Бібліотекар в літаку є? Я бібліотекар, а що сталося? Літак летить на Мальдіви. Звідки ви тут взялися? Лікарю, що зі мною? Ви отруїлися. Чим? Та не хвилюйтесь ви так, дорогенький. Розтин все покаже. Лекція. Троє студентів на гальорці дуже сильно шумлять. Викладач. Якби молоді люди на задніх рядах вели себе так само тихо, як ті, які грають в карти на середніх, то ті, хто сидить попереду, могли б спокійно спати. Микола, ти їсти хочеш? Ага, то встань і звари. Тоді не хочу. Ну тоді лежи і не бреши. Беру свої слова назад. Ти вирішив вибачитися за свої образи? Ні, я вигадав нові. Синку, ти вже почав з ким-небудь зустрічатися? Так, тату, з Розою. Це добре. Я в твої роки теж з нею зустрічався. Алло, кохана, тільки що по радіо передали, що один божевільний їде по зустрічній. Будь обережніше. Один? Та їх тут тисячі. Співбесіда при прийомі на роботу. З чим у вас асоціюється темно-синій колір? Темно-синій колір асоціюється у мене з ідіотськими запитаннями. Чув, ти одружився. То як, щось змінилося у твоєму житті? О, ще й як. Раніше мама мені прала, прасувала, прибирала, а тепер все це я роблю сам. А скільки вам років? Спробуйте вгадати. Підказую, моя молодість пройшла в епоху будівництва пірамід. Єгипетських? Ну що ви, фінансових. Йдуть по місту чоловік з дружиною. Перестань сякатися на тротуар. Я ж подарувала тобі чудову індійську хустинку. По-перше, вона не поміщається в мене в кишені. По-друге, я здав її в ломбард. А по-третє, там її оформили як чохол для хоботу. Бабусю, а ти коли-небудь вчилася віддалено? Звісно, онучко, школа була в сусідньому селі. Чоловік повертається пізно вночі додому і каже дружині: «Ти ніколи не вгадаєш, де я був, кохана. Я то вгадаю, але спочатку послухаю твою версію».
На прийомі в лікаря. Лікарю, я так люблю свою дружину. Ви просто не уявляєте. Я за 20 років жодного разу не зрадив. Та й зараз вона для мене все. Це не до мене, це до психіатра. Сину, вставай, їдемо на дачу копати моркву. Тату, 4:00 ранку. Вставай. Але в нас немає дачі. Це не означає, що нам не потрібна морква. Два приятелі йдуть вулицею, раптом один хапає за руку іншого. Швидше, йдемо! Що сталося? На тому боці стоїть моя дружина і розмовляє з моєю коханкою. Приятель подивився і каже: Заспокойся, це моя дружина розмовляє з моєю коханкою. Свічки є? Для дупи? Ні, для лади. Так, є. На, тримай. Так це ж для дупи. Вони на ладу теж підходять. Мамо, раніше після сварки ви закривалися з татом в спальні і виходили веселими. Що змінилося? Той, що нас мирив, пішов на пенсію. Ворожка клієнтці. Мадам, вашому чоловікові загрожує небезпека. Ви скоро станете вдовою. Це я знаю. А от скажіть, чи буду я виправдана? Тату, а як я з'явився? Ну, загалом то аптека була закрита. Зловив дядько золоту рибку і загадує їй три бажання. Отже, хочу великий завод, великий будинок і велику машину. Вона каже: Добре, вибирай, кредит або лізинг. Він: Вибирай, соняшникова або оливкова. На прийомі у кардіолога. Сидоров, скільки пива ви випиваєте в день? 4 пляшки. Як 4? Я ж тільки 2 дозволив. Ще 2 дозволив терапевт. Дружина запитує у чоловіка: А хто тобі порадив одружитися на мені? Не пам'ятаю, у мене багато ворогів. Ви вже здали гроші на ремонт класу? Жіночка, відчепіться, я просто повз школу проходжу. Стюардеса в літаку запитує пасажира з Афганістану: Чи не бажаєте вино, пиво чи віскі? Ні, дякую. Через півгодини я маю сісти за штурвал. Кохана, я цілу ніч не спав. Ти хропіла, пес гавкав. А що ти хотів? Щоб пес хропів, а я гавкала? Лікарю, у мене ніс закладений. Я вас благаю. У мене дача, квартира і машина закладені. І все нормально. Церемонія одруження. Чи згодні ви взяти в дружини цю жінку? А що, у вас є запропонувати щось краще? За столиком у кафе чоловік говорить жінці: Вибачте, але коли ми спілкувалися на сайті знайомств, я вас не такою уявляв. А ви пийте, пийте.
Лікарю, я як отримую зарплату, так сміюся не перестаючи. От і добре, сміх продовжує життя. Тобто до пенсії дотягну? Звісно, а там ще кумедніше буде. Донька повертається додому під ранок, батько суворо запитує. Ну, і як це зветься? Не знаю, тату, але тепер це буде моїм хобі. Зустрічаються два приятеля, один на милицях. Що з тобою трапилося? В автомобільну аварію потрапив. Який жах! Так ти тепер без милиць ходити не можеш. Лікар каже, що можу, а адвокат, що ні в якому разі. Чуєш, давай познайомимося. Ні. А чого? Ви в спортивних штанях. Ну і що? І тобі купимо. Ти знаєш, мій брат пробігає 100-метрівку за 6 секунд. Та ну тебе, світовий рекорд понад 9. Розумієш, мій брат знає коротку дорогу. Мам, а що у нас є їсти? Суп, гречка, смажена картопля, сосиски, сирники. Клас, я буду макарони. П'яний чоловік дзвонить у двері, відчиняє дружина. Довга пауза, чоловік. Ну що дивишся? Заходь, раз прийшла. Офіціант, ваш шніцель за смаком нагадує стару підошву, натерту цибулею. Господи милостивий, чого в житті вам тільки не доводилось їсти? До лікаря приходить кульгавий чоловік і говорить: Лікар, я отримав травму під час марафону. Як це сталося? Я відлежав ногу, поки дивився цей марафон по телевізору. Ви написали в резюме, що працювали фрілансером в агробізнесі. Так, копав картоплю людям за гроші. Люба, що у нас сьогодні на вечерю? Нічого. Вчора теж було нічого. Приготувала на 2 дні. Ой, кумо, втомилась як кінь, цілу ніч картоплю копала. А що, вдень не могла? Вдень я на своєму городі копати буду. А як тебе чоловік відпустив у нічний клуб? Так я йому ванну приготувала і піною наповнила. І це його зупинило? Монтажна піна кого завгодно зупинить. Мамо, твій телефон дзвонить. Подивися, хто. Написано «Кара небесна». Неси сюди, це тато. Сиджу у поліції, вимагають пояснити, чому п'яна вийшла з ресторану, сіла за кермо і поїхала. А я, холєра, знаю, я взагалі туди прийшла пішки. Сьогодні в автобусі була така тиснява, що одна вагітна жінка народила. Це дурниця. Вчора була така тиснява, що я завагітніла. Лікарю, що мені робити? Сильно втомлююсь від телевізора. А як спите? Сплю добре, але всі сни йдуть з рекламою.